Всім привіт! Недавно вийшов та новость, яку я замітив тільки недавно, про те, що скоро буде кіноадаптація по грі Майнкрафт. І в мене таке враження, що її там зробили на коліні, так як подивившись той трейлер, чи як його там, то ну, воно там швидше всього, що так і є. Так як у те, що вони там в 150 мільйонів бюджета зробить таке, то я щось не сильно віриться, що там все так вони заморачувались над цим фільмом. Та й до того ж, там як показано, то буде не тільки той Стів, за якого обично в Майнкрафті грають, а ще й декілька інших взагалі непонятно наших персонажів. І за цього мені здається, що тіряється сама суть того, що є в ігрі, хоч це і фільм буде виходити, но все одно, те, як вони його там зробили, ну, точніше, те, як вони показали поки що, то все занадто погано, як по мені. І я щось сумніваюся, що я його буду дивитися, даже при тому, якщо його там трохи покращить. Так як, судячи по тому, що там видно, то там єдине, що напоминає Майнкрафт, то це овечка і ще там декілька тварин, які є в самому Майнкрафті. А так, то більш мені, можна так сказати, окрім того, що вони там щось поробили із графікою, більше нічого не напоминає. І на цьому ми, я думаю, закінчувати. Також пишіть свої думки в коментарях. Всім дякую за перегляд, всім пока.